Ого! Бомба вибухнула шоколадом. Круто! Ого! Чур першою будеш ти. Я тільки за. Вау, яке миле кошеня! Іди сюди, солоденький. Так, він із шоколаду. Ось це вдача. Стоп! А що тоді в тебе, Еліс? Зараз подивимось. Ось це так. Яка краса! Це справжнє кошеня. Вмерти. Який гарненький. Який же він милий. Дай погладити. Руки геть. Розмріялась. Кошеня тільки моє. Ну і будь ласка. Проте у мене є і кошеня, і шоколад. Ти що робиш? Ні. Не їж його на очах у моєї крихітки. Не дивись на цю дивну тітку, мій хороший. Ох, зараз поласую. Яке солоденьке вушко. Гей, малюк, спокійно, ти куди? А, врятуйте. А, я більше не буду, я все зрозуміла. Мамочки. Ой, ось це так. Шоколадне кошеня тепер моє. Хто-небудь на допомогу. Останній смачненький шматочок. Ням. Як ти там, маля? Думаю, їй вистачить. Не бійся, я тебе ні за що не з'їм. Оце кошеня. Ніколи не подумала б, що він так вміє. Не дивись так на мене. Вау! Це ж рука залізної людини. Приголомшливо. Якраз мій розмір. Гей, Брітні, дивись, що я вмію. Бачила, як я можу? Бам! Ось це сила. Тобі подобається? Ай, тільки не на мене. То як це зупинити? А, вибач, це вийшло випадково. Да уж. О, це що, шоколад на моїй залізній руці? Прикольно. Мені дісталась шоколадна залізна рука. Приголомшливо. Ого, та тут ще й цукерки. Круто. Розкішне поєднання. Стережіться, перед вами залізна леді. Зі мною жарти погані. Клас. Гаразд, час знімати залізну руку. О, ні, що відбувається? Ого! На допомогу! Як же я високо! Тут тільки ти і я, моя любов. Божечки! Та як же зняти цю огидну залізяку? Залізний монстр!
Упс. А! Це просто дивовижно. Пальчики оближеш. Що? Це був повний уліт. Привіт, Еліс. Ти як? Ця рука справжнє прокляття. Не терпиться дізнатись, що там. Давай відкривати. Це фен? А він працює взагалі? Підозріло. Я чую шоколад. Так, це він. Смакота. Ух ти, круто! А в мене шоколадом не пахне. Схоже, звичайний фен. Ого, який сильний натиск. Потрібно терміново його вимкнути. Да уж, цим феном краще не користуватись. Ось це зачіска, дуже кумедно. Добре сміється той, хто сміється останнім, подруго. А як тобі гарячий режим? О, ні, мій шоколад. Він прилип до щоки. Брітні, годі, вимкни. Добре, вимикаю. Ти така кумедна. Ну от, я тепер вся брудна. Так тобі і треба. Ану, дай сюди. Мені потрібний холодний режим. Ох, яке полегшення. Зараз шоколад застигне і перетвориться на нову смакоту. Ого, здорово ти вигадала. Подивись, як тобі моє шоколадне морозиво? Ммм, це нечесно. Від цього фена ніякої користі. Вау, як ти гадаєш, що там? Давай спочатку подивимося, що в тебе. Це ще що? Гнила кукуруза? Ні, це шоколад. Ммм, фантастика. Еліс так апетитно їсть. Я теж хочу. Подивимось, що у мене. Це, звичайно, кукурудза. Теж непогано. Спробую. Не сказала б, що це дуже смачно. Що ж таке вигадати? Знаю. Я покладу кукурудзу в мікрохвильовку і зроблю попкорн. Вмикаємо і чекаємо. Ого, як її трясе! Сподіваюся, мікрохвильовка не вибухне, як бомба. О, здається, готове. Вау! З глузду з'їхати! Скільки тут попкорну! У мене якраз є велике відро. Цього мені вистачить. Тепер я точно наїмся і кайфану.
У мене є також одна класна ідея. Треба вставити шпажку в качан, а потім трохи підсмажити його. Ох, круто, за справу. Отак, як же апетитно тане шоколад. Наповню ним формочки і зроблю смаколики. Ось так. Що ти там вигадала, Еліс? Виглядає дивно. Ти нічого не розумієш. Вийде неймовірно смачно. Залишилось скористатися заморожуючим спреєм. От і все. Готово. Я приготувала розкішні шоколадні кульки. Ммм, неймовірно. Зараз насиплю їх у відро і вийде набагато краще, ніж твій попкорн. Вуаля! Шоколадні кульки з Мальтізерс власного приготування. Круто вигадала. Дай спробувати. А ти пригощайся моїм попкорном. Дякую, Брітні. Нова смакота. Чур ти перша. Як скажеш. Ой, це ж кактус. Які великі шпильки. Але вони зовсім не гострі. Я зрозуміла, він зроблений із шоколаду. Як і його шипи. Це мега смачно. Але якщо у мене шоколадний кактус, значить у тебе справжній кактус. Що? Ні, тільки не це. Давай, давай. Гаразд, умовила. Ні, ти була права. Ай, як боляче. Шипи самі справжні. О, здається, до мене прийшла геніальна думка. Треба просто надіти рукавичку, тоді шипи стануть не проблемою. А тепер я візьму кактус і вичавлю з нього сік. Ось так. Прощавай, гостра шкірка. Ти мені більше не потрібна. Ой, моя рука вся в шипах. Як же боляче. Ауч. Ауч. Брітні. Ауч. Вибач, Еліс, я хотіла допомогти. Ох, вже цей кактус. Ну що ж, а я вигадала, як прикрасити мій шоколадний кактус. Шоколадний сироп і маршмеллоу з цим чудово впораються. Дивіться, як гарно у мене вийшло. А головне, дуже смачно. А мені залишилось просто випити сік. Ой, ну і вигляд. Гаразд. Давай чокнемось на вдачу, Брітні. Давай. Ура! І смачного!
Мені дуже подобається. У мене також непогано. Хоча ні, це жахлива гидота. Ох, бідолашна Еліс. Нічого собі, Кейт. Тобі дістався якийсь цікавий напій з смаком хуба-буби. А ось у Зака кола. Це завжди смачно. А що у Еми? Вау! Мілкшейк Снікерс. Круто! Друзі, давайте швидше куштувати. Але для початку витягніть карточку зі швидкістю. Зак. У мене швидка швидкість. Здорово! А у мене помірне поїдання. А мені дісталось суперповільне. Але я зможу найдовше насолоджуватися, це добре. Якщо всі задоволені, то давайте ж приступимо до напоїв. Кейт, ти ж суперповільна, тож навіть добре, що ти будеш першою. Це ціла пляшка жуйки. Терміново треба це спробувати. Так, хочеться надути класну бульбашку. Ого, прикольно. Потрібно зробити це дуже повільно. Ой, луснув. Мені дійсно подобається нікуди не поспішати. Це так розслабляє. А тепер я хочу надути величезну бульбашку. Дивіться. Ой, як же це весело. Ну все, посміялися і досить. Ваша черга. Чудово, я якраз хотіла почати. У мене мілкшейк зі смаком снікерса. Я спробувала тільки батончик снікерс, а от мілкшейк – це щось новеньке. Зверху я прикрашу вершками та шоколадками. Ви подивіться, яка краса у мене вийшла. Ну а тепер можна і спробувати. Як солодко. Прям як п'ю солодкий батончик Снікерс. Дуже здорово. З моєю помірною швидкістю я явно впораюсь швидше, Кейт. Я все. Емо, у тебе, у тебе вуса. Ти така кумедна. Вуса? А, це все збиті вершки. Дуже смачні вусики. Зак, давай приступай до своєї коли. Хм, я маю випити її дуже швидко. І, здається, у мене є одна геніальна ідея. Усі знають, що відбудеться, коли я закину ментос в колу. Правильно, буде кока-кольний фонтан. Ну а тепер головне, як можна швидше пити. Зак, припини. Я зараз буду вся мокра. Ну, бачили, я випив все за секунду. Ну чого ви?
Ого, а це схоже на якісь кислі цукерки. Друзі, ви готові? Не дуже. Беріть картки і перегортайте. Супер швидка швидкість! Ура! А що в мене? Середня, непогано. Що? Не може бути. У мене повільна. Ема равлик буде насолоджуватися кислою цукеркою вічність. Я почну. Мені доведеться їсти це довше від усіх. Це ж супер-гіпер-пупер кисла цукерка. У мене все обличчя зведе. Спробую трохи пальця. Бррр, та як це взагалі їсти? Добре, спробую капати по одній краплі. Ой, не можу. Жахіття. Друзі, годі боятись. Кейт, приступай. Добре, головне просто пам'ятати, що це цукерка. І боятися тут нічого. Це просто цукерка. Просто цукерка. Мм, до речі, смачна. Ой, ай, е, о, ой. Кейт, ти, ти так класно рухаєшся. Так, Зак має рацію, це прямо качає. Підриваємо танцпол. Затусимо. Кейт, ти так чудово відчуваєш музику. Давай, розривай. Друзі, мене перекосило від кислоти. Що? Ти щось кажеш? Баси голосно грають, нічого не чути. Фух, начебто все минуло. Друзі, ви в порядку? Що ви робите? Я кричала, що мені погано, а ви тусили? Зак, давай ти спробуй. Що ж, у мене супершвидка швидкість, а це означає, що це мені не знадобиться. Гей, а можна було обережніше? Я, як справжній чоловік, вип'ю все та одразу. Сподіваюсь, те, що я часто їм кислі мармеладки, мені допоможе. Мм, нормально ж все. О! Все обличчя зводить. Дівчатка, мені погано. Так, не падай. Потрібно щось вигадати. Точно, у мене ж є валізка швидкої солодкої допомоги. Зроблю один укольчик шоколадного сиропу, та Зак знову повернеться до нас. Зак, ти як? Супер. Ні, ні, мені потрібно ще. Ну так, так завжди. Ема забула, що Заку не можна давати шоколад. Мені потрібна добавка. Що там, що там? Вау, морозиво! Це здорово. Зачекайте, а картки? Добре, що Зак все пам'ятає. Ну, що у вас там? Супершвидка швидкість. А це добре чи погано? А я маю помірну швидкість. Це завжди добре. А в мене дуже-дуже повільно. Клас, я можу розтягнути насолоду. Бачили, як мені пощастило. Зараз візьму свою ложку і почну. Іди сюди, моє солоденьке морозиво. Ой, а воно вже розтануло. Ну нічого, так також дуже смачно.
Ще одну ложечку. А тепер повільно підносимо до рота. І ще розтануло. Ну, добре. От лихо. Тепер мені вже треба не їсти морозиво, а пити. Да уж, про мінуси повільної їжі я не поміркував. Що ж, буду лиськати, як кошеня. Смачно, звичайно, але хотів шоколадне морозиво, а не шоколадний коктейль. Кейт, починай. Ура! Це я із задоволенням. Моє саме улюблене морозиво шоколадне. Ой, як холодно. Захворіти зовсім не хотілося б. Тому я пов'яжу шарф на горло. Ось так то краще. Ммм, смачно і холодно. Мабуть, я одягну шапку. Ось так мій мозок точно не змерзне. От і все. Я доїла останню ложечку, так ще й у теплі. Клас. Ема, тепер твоя черга. А, точно. Я ще ж не з'їла своє морозиво. Зараз, зараз. Я мушу їсти його дуже швидко. Я вирішила, що смачніше та зручніше його буде їсти з ріжка. Усім увага, зараз буде трюк. Опа, все. Як таке можливо? Я професіонал в поїданні морозива. Гей, а чому ріжок не проходить? Зачекайте но, моя голова крижана. Який жах! Друзі, врятуйте! Як мені вибратись з крижаної пастки? Ой, які зірочки! Друзі, чи не хочете допомогти Еммі? Та годі, нехай полеже, відпочине. Давай п'ять! І ти давай. Адже нам дісталося смачне желе. Ура! Подивимось на карточки. Ура! Швидка швидкість! А у мене повільна. Я задоволена. А у мене середня. Клас! Друзі, це мій самий улюблений десерт, тому я почну перша. Як же воно прикольно тремтить! Обожнюю! Треба швидше спробувати. Ммм, як смачно! Дуже подобається. Не можу зупинитися. Ням. Друзі, ну чого ви так вирячились? Кейт просто їсть. Щось не так? А, у мене на обличчі залишилось желе. Клас. А я думала, що все з'їла. О, ще й на лобі трохи залишилось. Друзі, досить на мене дивитись. Ема, починай. Так, цікаво. А як мені зробити це повільно? Знаю. Я розріжу желе на маленькі-маленькі квадратики.
А тепер вставлю зубочистки, і у мене вийдуть желейні канапешки. Готово! Яка краса! Так я й не забруднюсь і з'їм все дуже повільно. Ням. Наступний шматочок. Не перевершено. Ауч! Ема, акуратніше! Ти ж можеш мені в око потрапити. Ти мене взагалі чуєш? Досить бурчати, їж вже своє желе. Так, я повинен це зробити швидко і бажано чистіше, ніж Кейт. І здається, я вже знаю, як це зробити. За допомогою горілки я розтоплю желе до стану води. Готово? Виглядає гарно. А як на смак? І на смак супер! Ну а тепер треба його дуже швидко випити. Ммм, пальчики оближеш. Це було дуже смачно і супер швидко. І ти ще на мене косо дивився. Ну так, забруднився трохи. Друзі, не хочу вас засмучувати, але це цибуля. Пощастить тому, хто з'їсть це супер швидко. Тому швидше дивіться картки. Кейт. Кейт, ти у нас везунчик. Зак. Середня швидкість. Непогано. А от у бідолашної Еми швидкість повільна. Ема, не плач. Може, це мине швидше, ніж ти гадаєш. Фу, яка ж вона смердюча. Добре, доведеться почати. Буду повільно їсти по одному шару. Повірити не можу, що я це роблю. Гидота. За що мені таке покарання? Наступний шматочок. Я вже відчуваю, як пропитую сморідом цибулі. Вона ще так очі щипає. Плакати хочеться. Хоча я насправді не розумію, мені так сумно, чи це дійсно цибуля. Да уж, видовище не для слабких нервами. Ема, тримай. Дякую, Зак. Можеш забирати.
Thank you.
Та ні, залиш собі. Ну, добре. Моя черга. Треба швидше з'їсти її та забути, як страшний сон. Фу, яка ж це гидота. Навіщо цибулю взагалі вигадали? Мені погано. Ще трохи. Друзі, мені від одного вашого вигляду дурно. Зак, ти вже сам весь фіолетовий. Нічого, я вже скоро закінчу, а тебе, Кейт, ще це чекає попереду. Ой, не можу. Як же це мерзенно. Ой, шлунок протестує.
Фу, ти можеш більше не дихати в мою сторону. Ну все, настала моя черга. А що, якщо спробувати не їсти її, а випити? Може, буде не так погано. Спробуємо. Цибуляний фреш навіть звучить приємніше. Вмикаю на повну. І готово. Ну що, колір гарний. А як на смак? Головне пити і уявляти щось смачне. Ой, ні, гидота, мені погано. Кейт, прокинься. Ема, Кейт випила цибулю і застигла. Що робити? Мамочки, Ема, ти чуєш? Ой.